Всім привіт! Сьогодні в цьому відео покажу, як я розбавляю курочки, курячий навоз для поливу клубніки. Буду знімати одною рукою, інакше не вийде ніяк. Дивимось, що нам потрібно. Нам потрібно заповнити літрову баночку курячого навозу. Тут нема навіть літр, 975 грам. Це в мене курячий навоз. Це не хоче йти. Беремо свіжіше. Навоз свіжий, курячий. Ось такий навоз. Знімаю одною рукою. Незручно. Ось заповнили літрову баночку навозу. Зараз я залию літрову баночку водою холодною. Покажу далі, що робити. Чекаємо. Ось я налив пів баночки води, щоб воно краще виходило з баночки, і висипаємо у відро. Відро в мене 10-літрове. Ось ми висипаємо і заливаємо водою звичайною з керниці. Ось це відро зараз залию. Покажу далі, що робити. Чекаємо. Після цього, як ми залили відро з водою курячки, <clears throat> починаємо розмішувати його.
Далі, в кого є попіл з дерева паливного, досипаємо 1 літру попілу. І поливаємо кущик пів літри на кущик. Ось я буду лишати на один, на 2 дня. Тоді засипаю попіл з горілого дерева з-під кухні може бути. 1 літру на 10 літрів води. І таким чином поливаємо кущики. Кому відео сподобалося, ставте лайки, підписка на канал. Всім до зустрічі. Далі буде. Ось, друзі, коли навоз вже буде готовий, даєте 1 літр такого розчину на 10 літрів води. І це буде корисно. Далі відео буде.